Тетяна Кравчук скинула очима на екран телефону. Зйомка о 15-й, не запізнюйся. Повідомлення від Влади, її агента, змусило її зітхнути. 6 ранку, а день уже розписаний до останньої хвилини. Київ прокидався за вікнами квартири на Печерську, яку вона знімала разом із двома такими ж моделями. Зараз обидві сусідки спали після вчорашньої вечірки, а їй треба було встигнути на ранкову зйомку для каталогу «Весняні тренди». У свої 28 Тетяна вже не була новачком у модельному бізнесі. 10 років тому її помітив скаут під час прогулянки в Маріїнському парку. Висока струнка дівчина з Вишгорода, яка приїхала до Києва на навчання, не планувала кар'єру моделі. Але пропозиція здавалася привабливою: зйомки, покази, контракти. Спочатку вона поєднувала навчання на журналіста з роботою, але поступово модельна кар'єра витіснила усе інше. Зараз, заварюючи каву, вона розмірковувала про контракт, який нещодавно підписала з «Нова мода», не найбільшим, але перспективним українським брендом. 5 мільйонів гривень за річний контракт – сума, про яку більшість її однолітків могла тільки мріяти. Але чомусь радості не було. «То ти їдеш завтра чи ні?» – запитала Влада по телефону, коли Тетяна поверталася з ранкової зйомки. «Куди?» – Тетяна намагалася згадати, про що йдеться. «На благодійну зйомку у Черкаській області. Малесенький проект, але вони платять непогано, та й імідж тобі покращить. Село, як його, Ялинове, там якусь школу відкривають після ремонту чи що?» Тетяна закотила очі. «Село? Серйозно? Що я там забула?» «Це соціальна відповідальність, Люба. Нова мода спонсорує ремонт школи, а ти – їх обличчя. Потрібно пару днів, максимум 3. Влада, у мене ж виступ на тижні моди через 6 днів. Ти встигнеш. Завтра вранці виїжджаєш, післязавтра зйомка, ну і може ще день на додаткові кадри. Водій буде, готель оплачений. Тетяна зітхнула. Контракт є контракт. Заперечувати було марно. Гаразд, що брати із собою? Звичайний набір. Одяг дадуть від «Нова мода». І, до речі, Влада стишила голос, наче боялася, що хтось підслухає. Там будуть представники «Єврошик». Якщо справиш гарне враження, можливо, отримаєш запрошення на їхній показ у Варшаві. «Єврошик» – міжнародний бренд, який Тетяна давно мріяла додати до свого портфоліо. Це могло б відкрити двері до європейських подіумів. «Добре, я буду», – відповіла вона вже зовсім іншим тоном.
Наступного ранку чорний позашляховик зупинився біля її будинку. Тетяна спустилася з невеликою валізою, як завжди запакованою більш ніж на тиждень, хоча поїздка планувалася лише на кілька днів. Дорога займала близько 3 годин. Тетяна планувала поспати, але сон не йшов. Вона дивилася на краєвиди за вікном, які поступово змінювалися з міських на сільські. «Скільки ще їхати?» – запитала вона водія, коли вони звернули з головної траси на вужчу дорогу. «Приблизно півгодини до Ялинового», – відповів чоловік, не відводячи погляду від дороги. У цю мить телефон Тетяни писнув, пропав зв'язок. Вона спробувала перезавантажити телефон, але марно. «Чудово», – подумала вона, – «тепер я ще й без зв'язку». Село виявилося значно більшим, ніж вона очікувала. Чисті вулиці, акуратні будинки, подекуди навіть двоповерхові. Школа розташовувалася в центрі, велика будівля з новим фасадом та спортивним майданчиком. «Це і є наш готель?» – здивувалася Тетяна, коли машина зупинилася біля двоповерхового будинку з вивіскою «Зелена садиба». «Так, тут найкраще місце в селі», – запевнив водій. «До школи пішки 10 хвилин». У садибі було затишно, але просто. Тетяна отримала ключ від кімнати на другому поверсі з вікнами, що виходили на невеликий сад. Принаймні чисто, відзначила вона, розпаковуючи речі. Після поселення вона вирішила оглянути місце завтрашньої зйомки. Школа справді виглядала оновленою: свіжо пофарбовані стіни, нові вікна, упорядкована територія. Біля входу працювали кілька чоловіків, встановлюючи нову вивіску. «Ви, мабуть, модель з Києва?» – запитав один із них, високий чоловік років 35 з засмаглим обличчям та уважними сірими очима. «Так, на зйомку», – коротко відповіла Тетяна, не бажаючи вступати в розмову. Степан Литвин, він витер руку об штани і простягнув її для привітання. «Я тут керую будівництвом, точніше ремонтом». «Тетяна», вона неохоче потисла його руку. «А що, бригада «Нова моди» ще не приїхала?» – запитав Степан. «Я не знаю, у мене немає зв'язку». «А, так, у нас із цим проблеми. На пагорбі є місце, де ловить, але не завжди. А в школі є Wi-Fi, можу дати пароль». Тетяна раптом відчула, що ця поїздка буде набагато складнішою, ніж вона очікувала. «Дякую, буду вдячна». Увечері в кімнату постукали. Це була господиня садиби пані Ольга, яка запрошувала на вечерю. Відмовлятися було незручно, та й їсти хотілося. За столом сиділо кілька людей: сама господиня, якийсь місцевий учитель, ще один постоялець і, на превеликий подив Тетяни, Степан. «Ви тут живете?» – запитала вона, сідаючи за стіл. «Тимчасово», – усміхнувся він. «Моя квартира в Черкасах, але під час проекту простіше жити на місці».
Вечеря виявилася напрочуд смачною. Борщ, домашні котлети з картопляним пюре, салат із овочів, вирощених на власному городі, як з гордістю підкреслила господиня. І давно ви займаєтеся будівництвом? Запитала Тетяна, намагаючись підтримати розмову. 15 років, відповів Степан. Починав простим робітником, потім вивчився на інженера-будівельника у Львові, повернувся в область, створив невелику компанію «Будхата». Спочатку робили приватні замовлення, потім почали брати участь у тендерах. Цей проект особливий для мене. Я сам навчався в цій школі. Ви місцевий? Здивувалася Тетяна. Степан не вписувався в її уявлення про сільського чоловіка. Народився і виріс тут, він кивнув. А ви, мабуть, давно в модельному бізнесі? 10 років. І подобається? Тетяна завагалася. Зазвичай вона відповідала на це питання автоматичним «так, звичайно», але чомусь зараз сказала правду. Колись подобалося більше. Після вечері вона пішла до своєї кімнати, але довго не могла заснути. Вона думала про завтрашню зйомку, про контракт з Єврошик, про своє життя в Києві. Думки плутались, і вона задрімала лише під ранок. Ранок зустрів її яскравим сонцем і звуками села, що прокидається, гудінням тракторів, співом півня, гавкотом собак. У Києві вона ніколи не прокидалася о 6:00 без будильника, але тут її внутрішній годинник працював інакше. Спустившись на сніданок, вона дізналася від пані Ольги, що команда з «Нова моди» затримується через поломку мікроавтобуса десь на трасі. «Будуть не раніше 4:00», – повідомила господиня. «Дзвонили до школи, просили передати». Тетяна відчула роздратування. День вимушеного неробства в селі не входив у її плани. «У нас тут гарно», наче прочитавши її думки, сказала пані Ольга. «Можна до річки сходити, вона за півкілометра, або в ліс по ягоди». Тетяна подумки скривилася. Річка і ягоди не входили в її уявлення про приємне проведення часу. Після сніданку вона вирішила пройтися селом, принаймні розім'яти ноги. Вулиці були тихими, лише подекуди траплялися місцеві, які з цікавістю розглядали незнайомку. Не помітивши як, вона дійшла до школи. Там кипіла робота. Встановлювали останні елементи декору перед офіційним відкриттям. Степан керував процесом, щось пояснюючи робітникам. «Доброго ранку!» – привітався він, помітивши Тетяну. «Чув, ваша команда затримується». «Так», – зітхнула вона, – «тепер не знаю, чим зайнятися». «Можу запропонувати екскурсію», – усміхнувся він. «Покажу вам наше Ялинове. Тут є на що подивитися». Її перша думка була відмовитися, але альтернатива – цілий день просидіти в кімнаті – здавалася ще гіршою. «Гаразд», – погодилася вона, – «коли ви звільнитеся? Дайте мені півгодини, щоб завершити тут, і я весь ваш».
Степан виявився цікавим екскурсоводом. Вони обійшли центральну частину села, зупинилися біля старої церкви початку XIV століття, оглянули місцевий краєзнавчий музей, розташований у колишній садибі якогось поміщика. А тепер найцікавіше, сказав Степан, коли вони пройшли повз останні будинки. Тільки це не зовсім близько, кілометра 3 до пагорба, звідки видно все село і річку. Не втомитеся? Я модель, усміхнулася Тетяна. Нас муштрують ходити годинами на підборах. 3 кілометри – це легка прогулянка. Дорога йшла через поле, потім через невеликий ліс, і нарешті вони піднялися на пагорб. Краєвид справді був вражаючим. Село виглядало як на долоні, річка вигиналася блискучою стрічкою, а вдалині синіли пагорби. «Вау!» – вирвалося у Тетяни. «Це справді гарно!» «Я знав, що вам сподобається», – Степан виглядав задоволеним. Коли був підлітком, часто приходив сюди, щоб подумати. Мріяв про майбутнє, про те, як поїду звідси і стану багатим і успішним. І стали? Я б сказав, що досяг певного рівня, він знизав плечима. Але, як виявилося, успіх – поняття відносне. Маю власний бізнес, квартиру в обласному центрі, машину. Але часто думаю, чи це те, що робить людину щасливою. А що робить? Запитала Тетяна, сама дивуючись своєму інтересу. Мабуть, відчуття, що ти на своєму місці, відповів він після паузи, що робиш щось важливе, що тебе оточують люди, які тебе розуміють і приймають таким, який ти є. Тетяна раптом відчула дивний укол. Коли вона востаннє відчувала себе на своєму місці? Мабуть, ще на першому курсі університету, коли світ здавався відкритим і повним можливостей. «А як щодо вас?» – запитав Степан. «Що для вас успіх?» Раніше я думала, що це контракти з відомими брендами, обкладинки журналів, подіуми Мілана і Парижа, щиро відповіла вона. Зараз не знаю. Може, свобода вибирати, чим займатися. Вони просиділи на пагорбі майже годину, розмовляючи про життя, мрії, розчарування. Тетяна раптом виявила, що розповідає незнайомій людині речі, якими не ділилася навіть із подругами. Про те, як втомилась від постійної конкуренції, від необхідності відповідати стандартам, від порожніх світських розмов. Коли вони поверталися до села, Тетяна відчувала дивне полегшення, ніби скинула важкий рюкзак, який довго несла. Команда з «Нова моди» приїхала ближче до вечора, втомлені, роздратовані довгою дорогою. Режисер, фотограф, стилісти, візажисти, асистенти – всього 8 людей, які миттєво заполонили тиху садибу. «Тетяно, ну нарешті!» – головний фотограф Василь обійняв її. «Як ти тут? Не збожеволіла від нудьги?» «Нормально», – усміхнулася вона. «Навіть на екскурсію ходила». «О, сільський туризм?» – засміявся він.
Ну, сподіваюся, завтра погода не підведе. Зйомка почнеться о 9:00, макіяж і зачіска о 7:00. На все про все у нас один день, бо післязавтра треба бути в Києві. Увечері вся команда зібралася в загальній кімнаті садиби, обговорюючи деталі завтрашньої зйомки. Тетяні не хотілося брати участь у цих розмовах, вона чула їх сотні разів. Вона вийшла на веранду подихати свіжим повітрям і побачила Степана, який сидів на сходах. «Не з вашою компанією?» – запитав він, посуваючись, щоб звільнити їй місце. «Хотіла тиші», – відповіла вона, сідаючи поруч. «Завтра важкий день. Ви хвилюєтесь перед зйомками?» Вже ні, але робочий день моделі – це не лише красиві фотографії, це десятки дублів, незручні пози, спека або холод. Сьогодні, наприклад, буде зйомка в сукні з нової колекції, гарній, але абсолютно непрактичній для сільської школи. «Чому ви цим займаєтеся, якщо не подобається?» – прямо запитав Степан. Тетяна замислилася. Спочатку подобалося, це було захопливо, зйомки, покази, нові знайомства, потім стало роботою, а зараз вона знизала плечима. Це те, що я вмію робити, і це непогано оплачується. Але вас це не робить щасливою, це було не питання, а ствердження. А ви щасливі, займаючись будівництвом? Запитала вона у відповідь. Коли бачу результат своєї роботи, так, відповів він. Коли бачу, як люди заходять у нові будинки, як діти навчаються в оновленій школі, це дає відчуття, що я роблю щось вартісне. Вони розмовляли до пізньої ночі. Степан розповідав про свої проекти, про проблеми малого бізнесу, про те, як важко знайти кваліфікованих робітників. Тетяна ділилася історіями зі світу моди, розповідала про закулісся гламурних вечірок, про те, як за блиском ховається багато важкої роботи та компромісів. Коли вона нарешті пішла спати, то вперше за довгий час відчувала спокій. Наступний день виявився навіть більш виснажливим, ніж очікувалося. Зйомка почалася о 9:00 і тривала до вечора. Тетяну фотографували в різних локаціях – біля входу до школи, в класі, на спортивному майданчику, серед дітей, які прийшли подивитися на столичну модель. Представники Єврошик так і не з'явилися. Щось змінилося в їхніх планах, пояснив Василь, але Тетяну це вже не засмутило. Увечері, коли остання фотографія була зроблена, вона відчувала неймовірну втому. Але це була інша втома, не така, як у Києві. Там вона відчувала виснаження і спустошення, тут просто фізичну втому, яка обіцяла міцний сон. «Завтра виїжджаємо о 7:00», – повідомив Василь команді. «Всі зйомки завершено, матеріалу достатньо. Тетяно, ти готова?» «Так, звичайно», – автоматично відповіла вона, але відчула дивний дискомфорт.
Тієї ночі вона погано спала. Думки роїлися в голові, не даючи заснути. Вона думала про своє життя в Києві, про безкінечну низку зйомок, показів, вечірок, про те, що чекає її там після повернення, про Степана, про його спокійну впевненість у тому, що він робить, про те відчуття полегшення, яке вона відчула, розмовляючи з ним на пагорбі. Вранці вона спустилася до сніданку з валізою, готова до від'їзду. Команда «Нова моди» вже пакувала обладнання в мікроавтобус. «Ваші млинці з сиром, як ви любите», – усміхнулася пані Ольга, ставлячи перед нею тарілку. За ці дні господиня встигла запам'ятати її смаки. «Дякую». Тетяна раптом відчула хвилю вдячності до цієї жінки, яка з такою щирістю піклувалася про своїх гостей. Поки вона снідала, до садиби зайшов Степан. «Проводжаю столичних гостей», – пояснив він. «Хотів переконатися, що у вас залишилися хороші враження від нашого села». «Дуже хороші», – щиро відповіла Тетяна. Вони вийшли на подвір'я, де вже був готовий до від'їзду мікроавтобус. «Тетяно, ми чекаємо тільки тебе», – гукнув Василь. Вона раптом відчула, що не хоче їхати. Не зараз, можливо, взагалі ніколи. Я залишуся ще на кілька днів», – несподівано для самої себе сказала вона. «Що?» – здивувався фотограф. «У тебе ж зйомка післязавтра у Києві». «Я відмовлюся від неї або перенесу. Мені потрібен відпочинок». Василь спочатку думав, що вона жартує, але, побачивши її серйозний вираз обличчя, знизав плечима. «Як хочеш, твоя справа. Влада буде в шоці». «Я їй зателефоную», – відповіла Тетяна. «Звідси на пагорбі є зв'язок». Коли мікроавтобус зник за поворотом, вона повернулася до садиби. Степан стояв на веранді, здивовано дивлячись на неї. «Ви не поїхали?» Вирішила затриматися, вона усміхнулася. «Хочу ще раз піднятися на той пагорб і, може, сходити до річки. Пані Ольга каже, там гарно». «Дуже гарно», – підтвердив він. «Я можу показати найкращі місця, якщо ви не проти компанії». «Я не проти», – відповіла вона. «І, можливо, вже час перейти на «ти»?» Тетяна залишилася в Ялиновому не на кілька днів, а на 2 тижні. Вона пропустила зйомку в Києві і кілька інших проєктів, чим викликала справжню істерику у Влади. Але вперше за багато років відчувала, що робить те, що хоче, а не те, що повинна. Дні минали в неквапливому ритмі села. Вона ходила з Степаном на річку, допомагала пані Ользі в саду, читала книги на веранді, спостерігала за життям села. Вперше за довгий час вона відчувала, що по-справжньому відпочиває.
Зі Степаном вони проводили багато часу. Він показував їй околиці, розповідав про місцеві традиції, знайомив із цікавими людьми. Вона дізналася, що в селі є невелика пекарня, де випікають найсмачніший хліб, який вона коли-небудь куштувала, що в місцевій річці водиться риба, яку можна ловити прямо руками, якщо знати як, що вечірнє небо тут усіяне зірками, яких ніколи не побачиш у місті через світлове забруднення. Поступово Тетяна почала помічати, що думає про Київ все менше. Вона більше не перевіряла щохвилини телефон, не хвилювалася про пропущені дзвінки і повідомлення. Її раніше ідеально доглянуті руки тепер іноді були в землі після роботи в саду. Вона менше використовувала косметику і почала одягатися простіше. «Ти змінилася», – якось сказав їй Степан, коли вони сиділи на березі річки, дивлячись на захід сонця. «Змінилася?» – перепитала вона. «Як?» «Ти розслабилася», – відповів він. «Коли ти тільки приїхала, то була наче в панцирі, наче боялася чогось. А зараз ти виглядаєш спокійною, щасливою». Тетяна замислилася. Він мав рацію. Вона справді почувалася щасливішою тут, у цьому маленькому селі, ніж у Києві з його блиском і метушнею. «Не хочу повертатися», – несподівано для самої себе сказала вона. «То не повертайся», – просто відповів Степан. «Принаймні не зараз. Але в мене контракти, зобов'язання. А що важливіше, контракти чи твоє щастя?» Вона не знала, що відповісти. Все життя вона відповідала на чиїсь очікування – батьків, агентів, фотографів, брендів. Робила те, що від неї вимагали, бо так було правильно, бо так треба. І ось вперше хтось запитав, чого хоче вона сама. Тієї ночі вона довго не могла заснути. Думала про своє життя, про те, що зробила б, якби могла почати все спочатку. Чи вибрала б вона знову модельний бізнес, чи поїхала б до Києва, чи погодилася б на всі ті компроміси, які довелося зробити дорогою до успіху. Наступного ранку вона зателефонувала Владі. Розмова була непростою. «Ти що, збожеволіла?» – кричала агент на іншому кінці лінії. «У тебе контракт з «Нова мода», у тебе кастинг для Єврошик наступного тижня. Ти розумієш, що втрачаєш?» «Розумію», – спокійно відповіла Тетяна. «Я беру відпустку на місяць. Мені потрібен час подумати». «Який місяць? Ти не можеш собі цього дозволити?» Влада була в істериці. «Ти зникнеш з інформаційного поля, контракти підуть до інших, молодших». Тетяна мовчала, слухаючи звинувачення. «Я зателефоную через місяць і скажу своє рішення», – нарешті відповіла вона. «І ще, передзвони в «Нова мода» і скажи, що я готова доробити проєкт із сільською школою, якщо вони погодяться перенести терміни». Влада спробувала ще щось заперечити, але Тетяна вже знала, що не відступить.
Дні в Ялиновому минали спокійно і приємно. Тетяна відкривала для себе нове життя, без напруги, без постійного стресу і вимог. Вона допомагала пані Ользі готувати сніданки для гостей, навчилася розпалювати піч, збирати яблука так, щоб не пошкодити гілки. Іноді вона ходила до школи, де була хороша бібліотека, і брала книги, які давно хотіла прочитати, але не мала часу. Степан був поруч майже щодня. Він приходив увечері після роботи, і вони говорили годинами. Іноді просто мовчали, дивлячись на зорі. Іноді сперечалися про книги, фільми, політику, і ці суперечки були щирими, а не світською балаканиною, до якої вона звикла в Києві. Якось Степан запросив її на сімейну вечерю до своїх батьків, простих людей, які все життя пропрацювали в місцевому сільському господарстві. Вони прийняли її тепло, без зайвих запитань, і Тетяна раптом відчула, що їй не потрібно грати роль, не потрібно відповідати чиїмось очікуванням. Вона могла просто бути собою. Згодом до неї приєдналася Олена, її сусідка по квартирі в Києві. Спочатку приїхала на вихідні рятувати подругу від сільської нудьги, але залишилася на тиждень, зачарована спокоєм і щирістю місцевих жителів. «Я не впізнаю тебе», – сказала Олена, коли вони сиділи на веранді садиби, попиваючи чай з м'яти, зібраної в саду. «Ти зовсім інша». «Краще чи гірша?» – усміхнулася Тетяна. «Справжня», – відповіла подруга. «У Києві ти завжди наче грала роль, а тут ти просто ти». Якось, коли до кінця її відпустки залишався тиждень, вона пішла зі Степаном на той самий пагорб, де вони розмовляли вперше. Сонце сідало, забарвлюючи небо в червоні та золоті кольори. «Ти вже вирішила, що робитимеш далі?» – запитав він, не дивлячись на неї. «Ще ні», – чесно відповіла вона. «Повертатися до колишнього життя не хочу, це точно. Але що робити натомість, не знаю». «Можеш залишитися тут», – тихо сказав він. «Пані Ольга шукає помічницю для садиби. Каже, що ти чудово даєш раду з гостями». «Я? Працювати в гостьовому будинку?» Тетяна засміялася, але не глузливо, а здивовано. «А чому ні?» Він нарешті повернувся до неї. «Ти ж сама казала, що хочеш змін». «Я не знаю, це так кардинально. Або можеш відкрити тут свою справу, фотостудію, наприклад. Ти ж знаєш цю індустрію зсередини, можеш зробити щось своє, на своїх умовах». Тетяна замислилася. Ця думка не приходила їй в голову, але зараз, коли Степан сказав це, вона раптом здалася не такою вже й неможливою. «До речі», – продовжив він, дістаючи з кишені складений аркуш паперу, – «я знайшов оголошення про продаж будинку на околиці села. Старий потребує ремонту, але місце чудове, біля річки, з великим садом, і коштує недорого». Він простягнув їй оголошення, і їхні руки зустрілися. Тетяна відчула тепло його долоні і раптом зрозуміла, що не хоче відпускати.
Я не кажу, що все має статися зараз, м'яко сказав Степан, наче читаючи її думки. Ти можеш повернутися до Києва, закрити всі справи і потім вирішити. Я почекаю. Ти навіть не запитав, чи я хочу бути з тобою, усміхнулася вона. А хіба це не очевидно? Він теж усміхнувся. Я закохався в тебе ще тоді, першого дня, коли ти прийшла до школи з таким незадоволеним виглядом. Вона засміялася, згадуючи їхню першу зустріч, і раптом відчула, як всі сумніви розвіюються. Вона знала, що робити. Рівно через місяць після того, як Тетяна мала повернутися до Києва, вона стояла в невеликому будинку на околиці Ялинового і дивилася, як робітники компанії Степана завершують ремонт. Будинок був старий, але міцний. З вікон відкривався вид на річку і поля, а в саду росли яблуні, груші і вишні. Тетяна поверталася до Києва на кілька днів, щоб закрити всі справи. Зустріч із Владою була напруженою, але коротшою, ніж вона очікувала. Ти кидаєш кар'єру на піку? Запитала агент. Заради якогось села? Я не кидаю кар'єру, відповіла Тетяна. Я змінюю її напрямок. Вона дотримала обіцянку щодо Нова моди, доробила проект із сільською школою, але вже на своїх умовах. Замість гламурної фотосесії запропонувала серію знімків, які показували справжнє життя села, справжніх людей, справжні емоції. Ці фотографії отримали несподіваний успіх, щирість виявилася в ціні навіть у світі глянцю. Цей успіх надихнув її на ідею власної фотостудії. Не в Києві, а тут, у селі. Місце, де фотографи могли б працювати в природних декораціях, серед чудових краєвидів, без метушні великого міста. Місце для зйомок, які потребували особливої атмосфери, спокою, природності. Степан підтримав її ідею і допоміг із облаштуванням студії на першому поверсі будинку. Він розумів її потребу не просто втекти від попереднього життя, а створити щось нове, своє. Перші клієнти приїхали вже через 2 місяці. Фотограф і модель із Києва, які шукали незвичайні локації для зйомки. Потім були інші. Поступово студія «Ялинові мрії» здобула популярність серед тих, хто цінував природність і щирість у фотографії. А ще через рік, коли яблуні в саду знову зацвіли, Тетяна і Степан одружилися. Церемонія була простою – у садибі пані Ольги, серед найближчих друзів і родичів. Тетяна була в простій білій сукні, без химерних прикрас і виглядала щасливішою, ніж будь-коли на обкладинках журналів. Іноді вона все ще їздила до Києва у справах, іноді погоджувалася на зйомки, але лише ті, які справді були цікавими, які дозволяли їй бути собою. Але завжди з нетерпінням чекала повернення до Ялинового, до свого дому, до Степана.
Ти не шкодуєш? Якось запитав він, коли вони сиділи на веранді їхнього будинку, спостерігаючи за заходом сонця. Про що? Перепитала вона. Про те, що залишила Київ, кар'єру моделі, контракти. Тетяна замислилася, але лише на мить. Ні, щиро відповіла вона. Я знайшла те, що шукала, навіть не усвідомлюючи цього. Справжнє життя, справжнє почуття, можливість бути собою. Вона подивилася на річку, на поля, на село, що розкинулося внизу, і знала, що зробила правильний вибір. Модель із столиці застрягла в селі і не просто не хотіла повертатися, а знайшла тут своє справжнє щастя. А як щодо вас? Чи траплялося вам залишити звичне життя заради чогось нового і невідомого? Чи були ви колись у ситуації, коли доводилося вибирати між кар'єрою і особистим щастям? Поділіться своїми історіями в коментарях. Також поставте лайк, якщо історія Тетяни змусила вас задуматися про власні пріоритети в житті. Пам'ятайте, іноді найбільші зміни починаються з найнесподіваніших подій.